Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на занятті з грамоти. Друзі, сьогодні я вас запрошую поринути в світ добра, посмішок, а саме там круглі стіни, запах тирси й сіна, купол замість стелі, сміх у каруселі, до небес канати. Тут чекає свято. Отже, ми відправляємося до цирку. Перший номер на арені виступає клоун Женя. Ви йому допомагайте. Слова за першим складом називайте. Ма, мама, машина, малина, мак, малюнок. Ко, котик, колесо, корова, ковбаса, комар. Лі, лійка, лінійка, лід, ліжко, ліс. Си, силач, сир, сито, сич, сигнал. Молодці, малята. На арені фокусник нас давно чекає. Він слова короткі і довгі шукає. Дітки, як ви вже знаєте, є слова довгі і короткі. І це залежить від того, скільки складів вони мають. Є слова зовсім короткі, які мають лише один склад. Відповідно, в цих словах є лише один голосний звук. І також є слова довгі, які мають декілька складів. У цих словах ми чуємо декілька голосних звуків. Малята, пригадайте, що кількість складів у слові ми записуємо за допомогою схем, тобто дужечок. А з'ясувати нам це допоможе наш помічник Балакуша.
Привіт, друже! Я Балакуша. Давай знову грати разом. Щоб дізнатися, довге слово чи коротке, його потрібно розділити на частинки. Спробуй разом зі мною. Ма, ши, на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово.
Ка, ли, На. Долонька доторкнулася до підборіддя три рази. Це означає, що слово калина довге слово.
Жук. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти.
Кіт. Долонька доторкнулася до підборіддя один раз. Це означає, що слово кіт коротке слово.
Во, ро, на. Я зробив три кроки. Це довге слово.
Мо, ро, зи, во. Долонька доторкнулася до підборіддя аж чотири рази. Це означає, що слово морозиво довге слово.
Мак. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти.
Мед. Долонька доторкнулася до підборіддя один раз. Це означає, що слово мед коротке слово.
Ко, ро, ва. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово.
Ле, ле, ка. Долонька доторкнулася до підборіддя три рази. Це означає, що слово лелека довге слово.
Чудово! Я вже поспішаю робити для тебе нові ігри.
Номер чудовий розпочинаємо. Букву нову сьогодні вивчаємо. Зараз я буду слова називати, а ви будете однакові звуки шукати. Індик, іринка, ікра, іграшки, ігуана, інжир, інгалятор, ірис. Найчастіше повторюється в цих словах звук І.
На письмі звук І позначають буквами І великою та І малою.
Букви можна побачити.
Прочитати І, написати І.
Про букву І можна й віршик послухати. Його автор Варвара Гринько. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І.
Чи ти ба? Дійсно, неначе свічка.
В цирку можна веселитись і співати, в танку веселім танцювати, можна навіть в казку завітати, у веселі ігри всім пограти. Раз, два, три, чотири, п'ять, час з буквами співать.
Давайте проспіваємо звук І. Тягніть його доти, допоки равлик повзе до наступної букви.
Цей красивий кавалер – найвідоміший жонглер. Він словечка підкидає. Хто з вас, дітки, їх спіймає? Коли в слові є звук І, ловіть його і плескайте в долоні. Якщо в слові немає звука І, не плескайте в долоні. Тож розпочинаємо. Дім, риба, діти, хліб, молоко, звірі, школа, лікар, помідор, самокат, ізюм, груша, сік. Молодці, малята. Літера І, як і інші голосні А, У, може у реченні виступати окремим словом. Ось послухайте. Дмитрик і Петрик граються. Складемо схему речення. Дмитрик І Петрик граються. В кінці речення обов'язково поставте крапку. А тепер, малята, ви самі складіть речення з маленьким словом «і» та запишіть схему речення. Яблуко і слива – фрукти. Яблуко і слива – фрукти. В кінці речення ставимо крапочку. Полуниця смачна і запашна. Полуниця смачна і запашна. В кінці речення ставимо крапочку. Останній номер у програмі – дресирувальник зі своєю командою котом і китом. Малята, чим схожі слова кіт і кит? Отже, мерщій фішки беріть та моделі слів складіть. Слово кіт. Перший звук який? Кіт. Кі. Кі. Це м'який приголосний звук. Наступний звук – звук І. Це голосний звук. І останній звук який? Кіт. Звук Т – це твердий приголосний звук. Слово кит. Перший звук який? Кит. Звук К. Це твердий приголосний звук. Наступний звук – звук И. Це голосний звук. І останній звук який? Кит. Звук Т. Це твердий приголосний звук. Малята, тож у цих словах по три звуки. Однаковий останній звук Т. Він твердий приголосний. Який перший звук у слові кит? Як ми вже з'ясували, це звук К, твердий приголосний. А у слові кіт звук К, м'який приголосний звук. Як змінюються приголосні, коли після них стоїть голосний І? Вони пом'якшуються. Тож давайте пограємо, додайте до приголосного, який я називатиму, звук І. Т, Ті, Д, Ді, С, Сі, З, Зі, Л, Лі, Н, Ні, Р, Рі, В, Ві, Б, Бі. Діти, як ви помітили, усі приголосні звуки пом'якшилися. От і закінчилася вистава гра. Вже на прогулянку, дітки, пора. А щоб краще букву І запам'ятати, пропоную її повикладати.
От що було в нас під руками, з того ми й виклали струнку букву І. Вірніше, цілих дві – велику і малу. А під руками в нас знайшлося гарбузове насіння.
Та ще й прописати і прочитати. На все добре, до нових зустрічей!